Сьогодні День працівника освіти, і від імені Студради ми хочемо подякувати всім, хто долучений до нашого освітнього процесу.
Дякуємо вам за те, що хвалите нас навіть за найменші досягнення. Ми чесно стараємось, і це надає нам мотивацію.
Дякуємо вам, що чекаєте нас після перерви і пускаєте в кабінет навіть з кавою в руках.
Дякуємо вам за терпіння, адже пояснювати психологію студентам, які щойно прокинулися, це справжній виклик.
Дякуємо вам за те, що вчили нас слухати, навіть коли ми просто намагалися обговорити, що будемо їсти на обід.
Дякуємо вам за те, що ваша підтримка завжди допомагає нам пройти через усі екзаменаційні стреси без шкоди для психіки.
У мене є запитання.
А точніше, дякую вам за те, що вмієте знайти відповіді на всі запитання, що ми ставимо на заняттях.
Дякую вам за те, що терпите наші вимкнені камери, коли у нас проблеми з інтернетом. Ну, або не зовсім проблеми.
Дякуємо вам за те, що вмієте перетворити серйозні теми на захоплюючі обговорення, які залишають нас у захваті.